Що таке методології? Як вже було сказано в попередніх відео, це сталі рекомендації, як зробити розробку програм зручнішою, а результат якіснішим. Методологій сформульовано багато. Багато рекомендацій є загальними для більшості з них. Наприклад, зберігайте написаний код і документи в системах версійного контролю, таких як Git. Просто здоровий глузд? Ні, методологія. Більшість проєктів розробки, що існують в Україні, стверджують, що вони використовують Agile методології, точніше, їх більш деталізовані варіанти Scrum, Kanban, XP. Що ж таке Agile? По суті, маніфест, що можна сформулювати всього в 5 речень, що й зробили його автори. Люди та співпраця важливіші за процеси та інструменти. Працюючий продукт важливіший за вичерпну документацію. Співпраця із замовником важливіша за обговорення умов контракту. Готовність до змін важливіша за дотримання плану. Хоча цінності, що справа, важливі, ми все ж цінуємо більше те, що зліва. Посилання на маніфест я залишу в описі. І там же на сторінці є 12 принципів Agile розробки. Я пропоную вам ознайомитись з ними самостійно. Наче нічого особливого, але вся геніальність саме в простоті. Використовуйте здоровий глузд, це вже половина успіху. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.